Верховного суду?
Про Верховний суд ще не йдеться. Йдеться поки що про рішення Центральної виборчої комісії. Дивно було, що ЦВК так швидко розглянуло цю доволі серйозну скаргу з серйозними вимогами. Прикро, що нам не вдалося на протязі 8 годин додати до скарги 97 томів доказів. Ну, сподіваємось. По-друге, я вчора відповів на це запитання на тій же прес-конференції, до якої ви тільки що апелювали. І я ще раз скажу і хочу на цьому поставити крапку вже вдруге в цій студії. Юрій Ключківський попросив у мене мікрофон. Я йому його, перекинув.
На, тримаю, так ви зробили.
Я йому його перекинув. І він почав кричати тільки після того, як не впіймав його. Мені дуже прикро, що він не зміг його впіймати.
А вам завжди кидають мікрофон ЦВК? Ви отак от перекидуєтеся ним?
У мене був приклад, коли мені саме в такий спосіб передавали представники нашої України мікрофон. Це було під час підведення підсумків, але я з цього не робив ніякої...
А ви вправно виловили його завжди.
Але я його впіймав, і у мене навіть думки не було обуритись. А в даному випадку були емоції, він кричав: дайте мені мікрофон, він його просто не спіймав.
Ну, це вся країна бачила.
І
Це вся країна бачила.
почав нервувати, коли побачив, що телекамери всі зафіксували, що він просто його не впіймав. Мені прикро, що так сталося.
Я не хочу зараз переказувати, тому що у нас немає, на жаль, цієї плівки, але це показував телеканал 1+1, який
Да я ще раз підтверджую, я сказав йому зі словами «на, тримай», перекинув його йому.
я бачив особисто і не можу сказати, що це відбувалося нормально.
Ну, мені передавали таким же чином. І якби він
Це не зафіксований факт. Цього, на жаль, глядачі не бачили.
якби пан Юрій не вимагав його у мене негайно,
Вам вірити себе надурити за великим рахунком. Вам легко працювати?
Романе, ми вже з'ясовували, хто кого дурить, і піймалися до сьогоднішнього дня ви.
Вам легко живеться, коли немає цензури в засобах масової інформації і журналісти об'єктивно висвітлюють події?
Я думаю, що об'єктивність П'ятого каналу дійсно загальновідома.
Я не кажу про П'ятий канал. П'ятий канал якраз працює за чіткими засадами редакційної.